Вітаю! В ефірі рубрика «Без стресу». Ми спілкуємося із психотерапевткою Оленою Дейною. І сьогодні мова піде про безвихідь. Олено, вітаю!
Доброго дня!
Олено, третій рік триває війна, і вже іноді не так рідко виникає таке відчуття, що вона не закінчиться ніколи. От під впливом яких факторів формується ось це відчуття безвиході?
Мені здається, що це дуже індивідуально. Так? Це залежить від того, як, в принципі, людина і раніше справлялася з непростими ситуаціями, так? Тому що в кожного з нас є своя така стресостійкість. І чим ми психологічно доросліше, тим ми не то що легше, а більш стійкі до складних переживань і складних ситуацій, тобто їх витримуємо. Є, звичайно, люди, в яких менше, що називається, контейнер, так, витримки. І буває таке, що навантажується все одночасно. Ну, також якісь співпадають ситуації. Звичайно, що людина, яка переїхала, звідки втратила домівку, якщо ще, боронь Боже, якихось рідних, близьких, і тут з роботи, то все в загальному це занадто велике навантаження. І наступає момент, коли людина відчуває безсилля, тобто якби плоскість всього життя на мене давить таким великим об'ємом, що ніби немає як сили це витримувати, да, справлятися. Один із ключових постулатів нашого суспільства – ти маєш бути сильним.
Угу.
І як тільки ми зустрічаємося з реальністю, де то, що на мене навалилось, набагато більше, чим я, чим мої сили, мої ресурси, часто люди починають винити себе, стидити за те, що вони слабкі. Ну і в мене для таких людей є новина, що нема людей слабких в складних ситуаціях. Є люди, які можуть бути вразливі, ну, тобто визнавати свої обмеження. Тобто я визнаю, що якщо зараз переді мною стоїть величезна вага, а я жінка, то в мене просто банально немає ресурсу підняти цю вагу. Це ж не означає, що я слабка. Ось цю вагу я не можу. І те, що мені може допомогти, це ресурси зовні, допомога інших. У нас немає в культурі такої звички просити допомогу, опиратись на інших людей. Нас всіх вивчали, в нашій соціокультурній середовищі вивчали бути сильними, справлятися, допомогу не брати. І таким чином ми вивчились бути надмірно сильними. Тому у нас величезна кількість людей зараз з панічними атаками. Що таке панічна атака? Так, це реакція організму на довгострокові надмірні зусилля. Це, як би сказати, феномен людей, які були занадто довго сильними. Тобто не визнавали якихось своїх обмежень, не соізміряли свій розмір з тим, що на них навалилося, так, і не опирались. Тому, звичайно, по-перше, безсилля треба проживати, визнавати факт. Я зараз відчуваю безсилля. Сам факт того, що ти це признаєш і даєш собі можливість це прожити без оцінювання себе, завинювання себе, що який же ж я слабкий, а дати цьому відбутися, відбувається розслаблення. Тобто проживання безсилля – це найскладніше почуття, яке проживають люди, особливо от в терапіях, так, клієнти, які до мене приходять. Люди будуть довго там шукати рішення, барахтатися, замість того, щоб визнати, так, я перед цим зараз безсильний. Я безсильний, наприклад, перед порою року, я безсильний перед війною. Коли ми визнаємо факт чогось, що для нас надмірно, і відбувається розслаблення, тоді в нас, як би це дивно не виглядало, в безсиллі багато сили. Тоді в нас з'являється сила подивитися, а що я можу зробити по-іншому. А на що я можу подивитися, а які я можу ресурси залучити, а на кого я можу опертися, кого я можу попросити про допомогу. І от сам цей факт вже виводить людину на іншу дорожку життя. Вона вже знаходить інші можливості. Тому, звичайно, оце безвихідь, який зараз люди відчувають, це скоріше вони занадто довго, знаєте, або на щось дуже сподіваються, або якийсь несуть на себе великий тягар, замість того, щоб вже звертатись до інших людей. І їм здається, що це не закінчиться ніколи. Ну, це може закінчитися, зміна стратегії життя закінчується в момент, коли ти визнаєш, оцього я не можу витримувати, мені потрібна допомога. І тоді в мене є аналіз, від кого я можу отримати цю допомогу, яку конкретно я можу отримати цю допомогу. І саме прийняття реальності дає якраз енергію продовжувати жити в тих умовах, які відбуваються.
А що ще може допомогти зрозуміти, що зміни все ж будуть, тому що життя – це ж постійні зміни, і все закінчується, починається щось нове.
Ну, зробити аналіз таких простих речей, згадати в своєму житті ситуації, коли здавалося, що це неможливо, що це надмірно важко, і згадати, що я тоді робив, які дії мені допомогли і риси характеру, як справився з тою ситуацією. Це ми повертаємося в ресурсні стани, да, тобто ми згадуємо, як ми справлялися. Тому що в нашому житті, звичайно, там ми ніколи не були в ситуації, де війна, да, відбувалася, і тому це по-новому. Але насправді, ну, якщо подивитися на історію деяких людей, яка мене вражає, наприклад, знаю жінку, для якої це третя війна. Ну, тобто перша це була в Абхазії, коли вона переїжджала, так? Ну, так склалася її доля. І вона вже зовсім по-іншому на це реагує. Ну, тому що це, ну, для неї явище вже досліджене, да, воно не відміняє її переживань.
У неї вже є досвід. Так.
Але вона вже до цього, ну, знаєте, як стресостійка, в неї вже з'явилося якесь розуміння, як діяти в певних ситуаціях. І, звичайно, ця ситуація потребує від нас зараз такої творчого підлаштування, а як можна продовжувати жити в ситуації, коли немає ніяких гарантій. Люди ж постійно до чого стремляться? До інерції. Хочеться жити так, як я звикнув, так? Тобто відновлювати форми свого життя. А тут треба щось нове формувати. І це, перше, лякає, а друге, для цього потрібна енергія і бажання щось по-іншому робити. І тому люди починають завмирати і противитися реальності, що реальність змінилася, треба продовжувати жити в умовах війни і знаходити щось, що мене могло би розрадити. Хоча я вам хочу сказати, що речей, які нас наповнюють, їх багато. Необхідно робити все, щоб твоя психіка не була захвачена оцією трагедією, драмою, яка навколо розвертається. Тому що, звичайно, можна зайти в інтернет і на цілий день ти знайдеш собі чим зайнятися і подивитися безліч страшних картин, тому що це дійсно є. Але ти не можеш на це вплинути, і ти відчуваєш безсилля, ти переживаєш горе, там, страх, оцю всю катастрофу емоційну, так, яку ми переживаємо, коли ми дивимося на ці страшні картинки. І тоді ти погружаєшся, і в тебе тільки ось це стає зараз реальністю. А якщо ти свідомо управляєш своїм фокусом уваги, ти розумієш, що це є, ми його не можемо заперечити, але ти не можеш зараз на це вплинути. Тоді ти фокусуєшся на щось, щоб твоя психіка була захвачена життям, сонечком, квіточкою, не знаю, там, смачною кавою, посмішкою дитини. Тобто свідомо переключаємо, щоб енергію получати. І тому я от зараз на своїх лекціях багато розказую людям, що нам потрібно розуміти, що наша психіка чимось захвачена зовнішніми предметами і явищами. Да? Тобто ми як там, впечатляємося, да? Тобто у нас є враження, ми чимось вразилися, і в нас від цього враження з'явилася емоція. І то, чим ми захвачуємося психікою зовні, залежить від того, як ми всередині себе відчуваємо. І ми можемо бути захвачені розрухою, ужасом, хаосом, війною, а можемо бути захвачені, наприклад, зараз природою якоюсь, так? Там, не знаю, весною, посмішками дітей, чимось іншим позитивним, яскравими кольорами. І ось то, куди ми направляємо свою увагу, отак ми себе будемо відчувати. Ну і це наша зараз задача – зберігати себе, захвачуватися, вражатися чимось, що є символами життя, а не смерті, так? Тому що воно є одночасно все, але куди ми дивимося? Щоб відновлюватися і продовжувати жити. Коли з'являється ця енергія життя, тоді в людини появляються цілі, якісь задачі, хай вони короткотривалі, крок за кроком, але вони відбуваються. Людина продовжує жити і знаходити для себе сенси. Ключове, що це? Сенси. І от то, чим ми захвачені сьогодні, являється якби сенсом мого життя перше, а друге ціллю мого життя. На що я фокусуюсь, на що я залипаю, так, як кажуть діти зараз, підлітки, я залип в цьому. Оце і є захваченість чимось, да, ми захватились. І це і є робота нашої психіки в нереально важких стресових умовах. Захвачуватися чимось, що визиває позитивні емоції. Прям робити таку вправу. Ну і ще я би рекомендувала ще одну вправу – сідати і виписувати список, чого я в своєму житті навчився робити. Варити борщ, не знаю, там, Підшивати одяг, там, не знаю, крутити гайки. Це дуже важливо, щоб зрозуміти, що насправді ти володієш великою кількістю компетенцій, які ти можеш відновлювати, коли тобі необхідно знов ставити нові цілі. Тому що на стресі люди ніби як обновляються, коли вони щось втрачають, їм здається, що вони ні на що не варті, вони не справляться, в них не вийде. От потрібно нагадувати собі важливий фактор, виписувати, тобто рефлексія має бути, щоб мозк це бачив. І виписувати абсолютно все. А ще я рекомендую ще одну таку вправу. Зараз я багато працюю там із волонтерами, соціальними працівниками, і люди вигорають психологічно. Я їм кажу, от в кінці дня випишіть в одну колонку, де ти був захвачений, скільки, не знаю, хвилин чи чим, все, що зв'язано з війною і з страшними картинами, і скільки ти свідомо направив свою увагу на позитивні якісь речі. Та, ті, які тебе вразили, які тебе наповнили. Це не означає, що ми зараз заперечуємо військові, та, якісь страшні картинки. Але якщо ми не робимо в протилежність цьому спеціальну роботу по роботі з психікою, направленою на позитивні емоції, нічого не буде, ми будемо вигорати. Це топливо, розумієте?
Угу.
Воно буде нас захватувати. І тому мені здається, що ми, як ми кажемо, коли ми стаємо сильнішими, коли ми знаходимо собі джерела енергії, незважаючи на страшні події. Оці джерела енергії, які ми знаходимо, це є наша робота нашої душі, нашої психіки. Це дуже важливий фактор.
Що от ще важливо додати в свій щоденний якийсь режим дня для того, щоб все ж таки зберегти ось це ментальне здоров'я?
Таймінг обов'язково. Люди на стресі втрачають реальність, втрачають кордони, втрачають кордони, зв'язані з задачами. Тому потрібно прописувати собі план дня. Ну, він не має бути дуже важким, але він має бути, рухатись по ньому, щоб тримати себе і бачити, що я хоч щось в цьому житті контролюю, хоч якусь частину свого життя. Так? І ще один важливий фактор – це тіло. Тіло завмирає, ми стресуємо, занадто багато вже там адреналіну, кортизола постійно від цих новин, постійно від просипання ночі, тому обов'язково треба займатися тілом. Любі рухливі вправи. На природі ходити босяком, бігати зараз в парку, не знаю, просто з дітьми танцювати. До речі, танець дуже допомагає, тому що він скидає напругу і він дає нам позитивні емоції. Так? Точно так само, не знаю, ходити в спортзал, хто може зараз ходити. Так? Тобто робити ще масаж, ванна, оце, що розслабляє, все, що знімає стрес, обов'язково робити.
Олено, щиро дякую за спілкування. Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися рубрику «Без стресу». Бережіть себе.